Вітаю! Сьогодні такий був виклик, дещо незвичний, але не перший з цього приводу. Дивіться, мені зателефонував замовник, бо його сусіди поскаржились, що вода з крана б'ється током, і вони сказали, ну, оскільки в них на одному поверсі через стіну санвузли, вони сказали, що це в мого замовника щось, чи бойлер, чи стиралка пробиває на воду. Ну, коротше, що це причина у нього. От поїхав до замовника. Дійсно, зараз після цього відео вставив навіть відеофрагмент запису із санвузла замовника, в якого я був. Так, дійсно, там є напруга на трубі з водою. Так? Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи траплялися в вашій практиці такі випадки і як розрулити правильно цю ситуацію. Навмисно не буду вказувати, що ми зробили у цьому випадку. Хочеться вас послухати, може, ще є якісь варіанти вирішення цієї проблеми. А зараз оце невеличке відео, як усе було. Насправді це досить така небезпечна ситуація для власників цього житла і навіть цього під'їзду. Дивимось відео і пишемо в коментарях та не забуваємо підписуватися на наш канал і на наш телеграм за посиланням в опису. Нагадую, що вас там жде подаруночок, електронна книжка «Як електрику заробляти більше». А зараз відео.
Да, есть.
Є, да?
Угу.
Ми бачимо, що тут в розетках зніміть, що нічого немає, да?
Да.
Ось було 30 бак. Щось бачите, вимкнуло. А, ось 39 вольт на цій трубі. Розетка вимкнута. Ну, покажіть, що вимкнуто все тут.
Да.
Угу. І ще раз напругу. Що так. Когось щось з сусідів десь пробиває на воду. Десь щось є. Напруга, виходить, на трубі у нас. Все, дякую.